Вітаю! В ефірі програма «На часі». Серед давніх козацьких традицій бойовий гопак. Вид бойового мистецтва, який зародився ще за часів Запорізької Січі. Нині у Хмельницькому він стає все популярнішим. Загартовує патріотично, духовно, фізично. Більше у нашій розмові із виконуючим обов'язки президента Хмельницької обласної федерації бойового гопака Тарасом Ткачем. Вітаємо, пане Тарасе, в нашій студії.
Вітаю вас теж.
Тож, Тарасе Олеговичу, почнімо з того, що ж таке бойовий гопак, яка його історія і головні його принципи.
Бойовий гопак – це більше, ніж спорт, це є система виховання. Він був відновлений в кінці минулого століття. В 1980-х роках вже були спроби його відновити. Звісно, через певні такі от режими це було не так легко. В 85-му році вже була офіційно документально затверджена перша експериментальна школа. От якраз нещодавно ми святкували вже 40-річчя відновлення бойового гопака.
Тож, відродження бойового гопака припало на роки відродження незалежності України. У Хмельницькому він зародився, відродився на початку 2000-х, так? А яка нині структура обласної федерації? Школи, гуртки, секції?
Так, в Хмельницькому ми активно розвиваємося, попри такий час, але ми намагаємося це робити щорічно, якісь щорічні заходи, якісь щорічно розвиватися і будувати нові школи, відновлювати нові зали. Наразі у нас функціонує кілька секцій в школах, в спортивних залах. Також є зал під центром по роботі з підлітками на Інститутській 5, спеціалізований з матами, з всім необхідним атлетичним оснащенням. От, маємо кілька тренерів, які також вже мають своїх учнів, і розвиваємося.
Бойовий гопак – це досить таки складний вид бойового мистецтва і вимагає тривалого часу підготовки. З якого ж віку можна і потрібно займатися бойовим гопаком, і як він взагалі впливає на фізичний розвиток?
На тренуваннях ми чекаємо дітей від 6 років. От, а взагалі не є бар'єром вік. Той, хто бажає, він завжди зможе розвиватися і він досягне результатів. Впливає на дітей так, звісно, дуже, тому що діти розвиваються координаційно, діти розвиваються атлетично, вони краще розуміють себе в просторі, відчувають, і це помітно також стає із часом серед інших однолітків їхніх.
І можна займатися бойовим гопаком протягом всього життя, так? Немає вікового обмеження.
Можна і потрібно, та на початку ти займаєшся заради змагань, заради перемог, потім у нас взагалі гопак розділений на кілька напрямів. Ось, і один з них це є оздоровчий. Тобто дитина або людина, вона приходить, ну, якщо доросла, вона приходить і вона може розвиватися просто заради вдосконалення і заради відчуття свого тіла.
А бойовий гопак, крім того, що фізичний розвиток дає, він ще й і духовно розвиває, і патріотично. Щодо останнього, які духовні цінності головні бойового гопака?
В гопаку прописані Верховним Вчителем 16 настанов, серед яких і є виховання для дітей, які вони як є і спортивні, так і є побутові. Тобто будь послідовний, роби поетапно, все крок за кроком, не хапайся за що-небудь, а от роби поступово це. Будь відважний, тобто не май страху, не бійся нового, не бійся сцени, відкривай для себе нове. І діти якраз за допомогою них розкриваються, і ми намагаємося до них донести норми, моралі, які мають мати справжні лицарі, справжні от українці, гопаківці.
Це і християнські цінності також духовні, так?
Ну, ми не прив'язані до релігії, це от більш такі народно-традиційні, так, ну, в тому числі там і християнське, можливо, перетинаються, але переважно це от саме такі настанови для чоловіків, для людей, для дівчат також, які будуть їм допомагати по життю.
А щодо того, якого найвищого рівня розвитку бойовому гопаку можна досягти? Знаємо, що є градація за тим, наскільки майстерно людина оволоділа цією технікою бойового гопака. І які найвищі рівні бойового гопака у нас в Хмельницькому є?
Так, є кільканадцять рівнів, це рівні техніки, які необхідно захищати регулярно, і після того, як ти захистиш один з рівнів певну кількість разів, ти отримаєш доступ до наступного рівню. Всього їх 7 є, найвищий то є велх, доступних є 4. От, наші хмельничани активно це здобувають. Переважна кількість дітей вже має другий рівень, це є сокіл, це є з елементами стрибкової техніки. Абсолютний рекорд серед нас це є поки рівень яструб, тобто це є третій з чотирьох доступних, це вид техніки з акробатичними елементами. От, кожен з рівнів має свій певний напрям, свої певні особливості для опанування. Ну, ми розвиваємося і намагаємося покращуватись.
А найвищий рівень – це людина, що має вміти?
Найвищий рівень, ну, по-перше, разом з технікою і приходять якісь нові комбінації, нові рівні ударів, подовжується кількість ударів. Тобто за раз ти маєш виконати певний там етап, певне завдання.
От, і з кожним разом воно ускладнюється тим, що спочатку ти стоїш в стійці, просто працюєш, потім ти можеш ще робити такі стрибкові елементи під час ударів в стрибку. Далі в тебе вже йдуть і також переміщення з кувирка, потім знову встав, потім знову стрибнув, потім. Тобто воно і впливає на вестибулярний апарат, розвиває його, і на координаційну складову, тому що тобі треба працювати активно як руками, так і ногами. І з кожним рівнем покращується і збільшується кількість техніки, яка використовується. І при цьому вона повторюється в кожному рівні. Тобто ти не можеш пройти без попереднього рівня, піти зразу на наступний.
А який рівень успішності тих, хто займається бойовим гопаком у Хмельницькому? І де це показують? На чемпіонатах різного рівня, всеукраїнських, можливо, обласних?
Дитина в першу чергу здає техніку, от, після чого, якщо вона успішно її закриває, вона переходить допускається до змагань. Так, на змаганнях наша федерація себе чудово представляє. Ось цього року ми здобули третє командне місце на чемпіонаті України спільними зусиллями нашої команди.
Щодо символіки вашого бойового братерства, обласна федерація виступає під солярним знаком, ось він у вас на футболці. Що це означає? Розкажіть детальніше про символізм цього символу.
Так, у нас кожна школа має свою геральдику, це є таким місцем самовизначення. От, у нас зображено сонце, подільське сонце, таке древнє зображення. Подільське сонце взагалі одне з там, чи не з найдавніших геральдичних символів для України. От, ми обрали такий символ сонця, ми там вплетені певні, ну, традиційно-культурні символи в це сонце, і ми для себе це розшифровуємо те, що ми є світанком нового майбутнього, наші діти є майбутнім, і їм будувати це майбутнє, кожен з нас є променем, променем світла, добра, любові, яке буде нести на собі відповідальність за те, що настає.
А взагалі, от символи є різні, так? А взагалі форма однакова для тих, хто займається бойовим гопаком? Це шаровари, так?
Так, ми маємо однострої, маємо шаровари, тут обов'язкові для учасників, які вдягаються, маємо пояси, вони є спеціальної ширини, і коли нам накладаються на спину, намотуються, вони її підтримують, допомагають в фізичних навантаженнях, тобто, ну, вони є постійні, це спорт все-таки. От, навіть в таких речах це не є просто дань традиціям, а це є реально необхідна річ, яка допомагає.
Ну і футболка, тобто приналежність до якоїсь школи, до якогось клубу, які ми позначаємо нашу геральдику.
Бойовий гопак – це видовищні бої завжди, і показові виступи завжди захопливі для тих, хто і не розуміється в цьому бойовому мистецтві. Розкажіть про найскладніші трюки, де ви їх показуєте, також якісь такі найяскравіші показові виступи, які відбувалися у вас.
З найяскравіших це один з останніх виступів, якраз до 40-річчя був фестиваль в місті Львові, в Національному оперному театрі на площі, де наша команда якраз і представляла, тобто діти мали можливість виступати на великій сцені, по-справжньому великій. Оперних театрів в Україні взагалі три, і якраз один із них нам вдалося підкорити. І підготовка була доволі довга, важка. Ми хотіли показати себе якнайкраще. Діти задоволені, діти мали можливість проявити себе, чудово себе проявили. Трюки, то завжди ми намагаємося придумати щось оригінальне, намагаємося придумати щось класне, поєднувати як і спортивну складову, так і лицедійську. Дітей це взагалі дуже супер відчувається, те, що вони проявляють себе, вони долають страх сцени. Вони розуміють, що там стоять люди, дуже багато їх, вони всі на тебе дивляться. І для дітей, звісно, для будь-якого це буде все-таки матиме якийсь там момент страху, але діти таким чином тамують його і теж такий вид, скажімо так, поєдинку самим собою. У нас якраз це і представлено. Дитина може мати поєдинок так і сама з собою, так і з суперником.
А ви виступаєте із реманентом, це зброя, так, шаблі, що ще є у вас?
Так, ми маємо колекцію вже з нашої зброї. Це від козацьких шабель до серпів, ціпів традиційних там для української культури елементів. Тобто, ну, козаки все ж таки, шабля то вважалося дуже крутим, коли ти маєш шаблю, то є знак багатства. Не кожен міг собі дозволити. От, багато хто в ті часи і, ну, мусили користуватися тим, що впало під руку. І ось ми також і намагаємося опанувати і це. От, для дітей це теж цікаво, ну, тобто вони мають можливість опановувати різні зброю, навчатися техніки фланкування, тобто показання виступу зі зброєю маємо шаблі.
Знаємо, що східні єдиноборства, бойові мистецтва вивчають навіть за кордоном. Чи є перспектива розвитку у світі бойового гопака? Можливо, вже десь є школи за кордоном?
Так, ми розглядаємо цю можливість і навіть вже активно просуваємо її. Особливо в цей час, коли багато українців, дітей, молоді виїхали з тих чи інших причин. Ми намагаємося їм також і доносити до них. Часом і звертаються до нас батьки про те, що ми би хотіли, щоб наші вивчали діти традиційно. Вже наявні школи в Польщі, які працюють в Варшаві, в Канаді, в Америці самій. Тобто в цьому плані також вони вже є присутні за кордоном. Як на нас, це тільки питання часу.
Знаємо, що бойовий гопак – це також і таборування, цікаві походи. Розкажіть, які останні походи відбулися, де бували, що бачили, як взагалі відбуваються ці ваші походи козацькі?
Та, ось нещодавно ми відбули в цих війни вже похід з дітьми. До війни, звичайно, ми їздили по всій Україні від Ізмаїла до Карпат. Наразі, звісно, то не так вже легко. Але ми також і намагаємося розвивати дітей в цьому напрямку. Походів в ліс, тобто діти, ми збираємо дітей, ми їх готуємо до того, що це буде похід в ліс, що це буде не просто прогулянка, а це буде певний вишкіл. Цього разу ми долучили організацію ветеранів, за що я їм дуже вдячний за допомогу, де діти мали можливість навчатися військовій справи, інженерній підготовці, вони розбиралися в тому, які бувають види снарядів, як їх побачити, щоб з ними не випадково не зробити не ту дію. От, також тактичній медицині діти навчалися, мали, крім цього, і традиційні там козацькі забави, перетягування канату, лава на лаву, тобто ось такі моменти. Ну і навчалися стрільби. І, звісно, це все підсумували козацьким кулішем зварене на багаття, який діти дуже полюбили, їм це до вподоби, завжди прибігають такі після цього всього вишколу, замучені, коли каша, коли будемо їсти. От ми їх пригощаємо, їм це дуже подобається, і ми дуже радісні, коли бачимо, що діти втішені, батьки дуже раді тому. От ми це робимо традиційно, щорічно проводимо з дітьми такі заняття.
Знаємо, що ваше бойове братерство проводить і різні просвітницькі лекції в навчальних закладах міста. Про що розкажете дітям?
Так, ми стараємося розвивати дітей всебічно, як я вже казав, і в тому числі і інтелектуально. Ось влітку ми провели останній з заходів, це лекція про княжу добу, тобто часи в Росії. Дуже вдячні Центру по роботі з дітьми і підлітками, які надали нам приміщення, з якими ми співпрацюємо дуже тісно. І окрім цього, ми проводимо лекції і на тренуваннях. Тобто після того, як діти відтренувалися, вони чудово сприймають інформацію, і ми доносимо до них якісь моменти виховання, як гігієни, так і моменти там патріотичного виховання, спортивного виховання, здорового образу життя пропагуємо серед дітей.
І той, хто займається бойовим гопаком, це воїн. Чи є серед наших захисників тепер той, хто пройшов вашу школу, можливо, вихованці чи вчителі бойового гопака з Хмельницького? І знаємо, що ви активно волонтерите на користь наших захисників.
Так, зараз такий час, те, що ми маємо всі тим займатися, про те переживати. Велика частина гопаківської родини, як і Хмельницької, так і всеукраїнської, вже пішла на фронт. Старшого віку люди Мобілізуються, йдуть захищати батьківщину. Серед них вже маємо і втрати, що шкода, є люди, які вже не зайдуть в зал ніколи. Однак ми дуже, ну, але молодь, ті, хто можуть, ті, хто займаються, вони розвивають, далі продовжують будувати майбутнє. Старші захищають майбутнє, але молодь розвиває майбутнє. Активно волонтеримо, збираємо кошти по необхідності, ганяємо машини для своїх. От, якраз вже один з наших президент федерації зараз якраз і служить.
Дякуємо за гарну розмову, за виховання дітей хмельницьких в правильному напрямку, патріотично, духовно, фізично. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.